Всім привіт! Сьогодні десяте лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, біткоін торгується по дев'яносто сім сімсот двадцять п'ять і фактично нічого такого надзвичайного на біткоїні не відбувається. Ми знаходимося в нашому рейнджі, в який ми прийшли ще, можна сказати, два місяці назад. А саме в цьому відео я хотів би поговорити про події ось цієї свічки. Це у нас третього лютого дві тисячі двадцять п'ятого року, коли біткоін знизився трошки нижче дев'яноста двох тисяч, а альти зробили собі, грубо кажучи, я не знаю, харакірі, е, камікадзе. І саме в цьому відео я хотів би розібрати, які ж були причини того, що відбулося на альткоїнах. Якщо відкрити графік біткоін-домінації, то ось ця свічка, це третє лютого, і у нас домінація біткоїна тоді зросла з шістдесяти одного відсотка, в моменті була більше шістдесяти чотирьох відсотків. І це відбулося на ліквідації, рекордної ліквідації позицій по альткоїнах. Саме по альткоїнах. Ось я відкрив, дивіться, Total три, капіталізація, то це в нас рух тридцять відсотків, тобто це середній рух падіння на тридцять відсотків. Якщо розбирати якісь окремі альти, то там десь більше, десь менше, але в більшості там від тридцяти і більше відсотків, то там і п'ятдесят відсотків, взагалі жах, чесно. Ось якщо взяти графік Others, це такий мій кастом, кастомний, тобто Others мінус капіталізація ю ес ді ти і ю ес ді сі, то тут падіння, подивіться, вісімдесят шість відсотків падіння по капіталізації. Якщо брати саме такий рух локальний, тридцять перше січня, друге лютого, то це теж також вісімдесят п'ять відсотків. Тобто, ну, фактично там немає значення в тих відсотках, оскільки, е, коли йде таке падіння, воно з будь-якої точки, навіть з максимальної, ось сюди ми візьмемо, ну, це різниця в п'ять відсотків, тобто мінус, що мінус дев'яносто відсотків, що мінус вісімдесят п'ять відсотків, це особливо не має значення. Це просто був каскад ліквідацій, це, е, ну, був жах. І в цьому відео я б хотів якби розібратися в причинах, чому так відбулося. Я декілька днів розмірковував, е, дивився, в кого які думки з цього приводу, в аналітиків, трейдерів, блогерів. І в мене виникло таке певне розуміння, моє бачення, чому так відбулося. Я вам спробую його пояснити, викласти в цьому відео. На мою думку, ось ці події третього лютого, ось цей каскад ліквідацій відбувся саме через нас, через рітейл, через хом'яків і через нашу жадібність, і через наше фомо. І механізм там був достатньо доволі простий, що абсолютна більшість на ринку, е, учасників, які торгували, вони не врахували, що ринок зараз дуже доступний в плані недоступності можливості відкрити рахунок і торгувати. Це було і раніше. А в плані наявності дуже великої кількості ф'ючерсів на крипту. Тобто, мій основний меседж полягає в тому, що причиною ось такої сильної рекордної ліквідації на крипторинку, саме по альтах, було те, що це все ліквідувало ф'ючерсні позиції. Тому що більшість гравців, які зараз торгують крипту, вони торгують і використовують саме ф'ючерси, а не спот, як це було раніше. Я навіть скажу так, що якби торгували маржу, тобто багато гравців тримали маржинальні позиції, можливо, ось цього б такого сквізу і ліквідації не відбулося. Це все відбулося ось тут, саме через те, що більшість використовували саме ф'ючерс. І всі сподівалися на альтсезон. І ось на цей альтсезон всі чомусь набирали ф'ючерсні позиції. Тобто Позиції набиралися не на споті, а на ф'ючерсах. Тобто інвестиційні позиції набиралися на ф'ючерсах. Тепер давайте е, я поясню, в чому різниця між спотом, маржою і ф'ючерсами. Якби в цьому криється причина ось, ось цієї ліквідації. І так, давайте поговоримо про спот. Це коли на ринку, на крипторинку торгують саме монетками, саме криптою. Тобто фактично ви її, можна сказати, фізично купляєте або продаєте. Тобто якщо ви купили на споті якусь монетку, ви можете її вивести з біржі на будь-який гаманець. Можете комусь її передати, перевести, можете перевести на іншу біржу, можете там розділити частину. Тобто ви фактично чим, чимось володієте. Тобто у вас є якась річ. Тобто ви купляєте один там біткоін, так? Один біткоін. І ви на це витратили гроші. Умовно кажучи, сто доларів. Відповідно, вам хтось продав. Тобто ви купили, це buy, buy. Дуже так карявенько, але добре. Тобто ви купили, хтось вам продав, sell. Ви отримали біткоін, людина отримала сто доларів. Обмінялася. Людина може розпоряджатися тими сто, ста доларами, кудись щось з ними робити. Ви можете розпоряджатися своїм біткоїном. Це спот. І звісно, що ціна біткоїна може знижуватись, ціна біткоїна може зростати, але факт полягає в тому, що, в принципі, кожен отримав те, що хотів. Людина, яка продала біткоін, вона отримала сто доларів. Ви отримали біткоін. Що таке маржа? Тобто маржинальні позиції. Це коли те, що я описував про спот, воно так само відбувається на тому ж самому ринку на споті. Тобто ви фактично купуєте цей біткоін, один біткоін купуєте. Але ви купуєте не на свої сто доларів, не на свої сто доларів, а ви купуєте на сто доларів, які ви взяли в борг. Тобто у вас там, наприклад, є там десять доларів, у вас є десять доларів, і ви на ці десять доларів берете з десятим плечем ще дев'яносто доларів в борг, тобто кредит, і купляєте собі там цей один біткоін. І якщо ціна йде в вашу сторону, то ви продаєте біткоін дорожче, закриваєте, виплачуєте свій борг і забираєте свій прибуток. Але людина, яка вам продала ось цей біткоін за сто доларів, тобто ось цей селер, вона отримала свої сто доларів, і вона вже ними може розпоряджатися. У вас залишаються просто ваші зобов'язання з кредитором, якому ви винні там дев'яносто доларів. Але людина, яка продала вам той біткоін, вона ці сто доларів, вона може кудись вивести, що завгодно з ними робити. Ви ж свій біткоін, який ви е, купили, ось цей один, ви не можете вивести з біржі, тому що він у вас знаходиться в маржинальній позиції, він у вас є е, заставою до вашої позиції. Тільки після того, як ви закриєте позицію, ви можете вивести свій прибуток. Ну, те, що у вас там є, або прибуток, або те, що залишилось. І тут вже може бути, в принципі, каскад ліквідації, тому що коли у вас ціна йде проти вас, і у вас йде мінус по позиції ваші десять баксів, то біржа, тобто кредитор, вона закриває вашу позицію. Вона бере той біткоін, який у вас був, вона його продає по дев'яносто доларів, продажа йде по дев'яносто доларів, і вона забирає свої дев'яносто доларів, які ви їй були винні. А ви залишаєтесь просто з нулем. Ну і тут вже біржа, в принципі, сама вирішує, чи маркетмейкер викупає ось цей біткоін за дев'яносто доларів, чи біржа сама, грубо кажучи, відкупає у вас цей біткоін за дев'яносто доларів. Це вже там внутрішньобіржових операцій, як вони там проводяться, їхні алгоритми, е, так далі, тому подібне.
Але фактично це все впирається в те, що є реальний біткоін, біткоін є в обмеженій кількості, зрозуміло. Тобто те, що торгується на споті або на маржі, там не може бути відкрито позицій на якусь безкінечну суму, тому що це впирається в кількість біткоїна і в бажання людей купувати або продавати. Тобто якщо є бажаючи продати десять біткоїнів, то зрозуміло, що ви не можете купити більше десяти біткоїнів, тому що вам по тій ціні більше десяти ніхто не продасть. Ну, або, або навпаки. Для того, щоб продати біткоін на споті, треба його мати. Ось в чому штука. Або взяти його в борг. А знову ж таки, для того, щоб взяти його в борг, треба його взяти в борг в когось, в когось він, в кого він вже є. Тобто на споті і на маржинальних позиціях там е, теж є обмеження. Бувають такі ситуації, коли я хочу відкрити позицію на маржі, я хочу взяти в борг там якусь монетку, а мені говорять, е, ну, немає. Немає ліквідності, немає е, у біржі можливості дати мені в борг цю монету, тому що її просто немає фізично, я не можу її взяти в борг і продати. На ф'ючерсах ці обмеження, вони зникають. На ф'ючерсах все можливо, тому що що таке ф'ючерси? Ф'ючерси – це, по суті, просто ставка, в яку сторону піде ціна. Зараз я вам це поясню. Від самого свого початку ф'ючерси – це були інструменти, як ви знаєте з якоїсь економічної теорії, що це інструмент з купівлі чогось в майбутньому. Тобто сьогодні, зараз, якщо ви відкриваєте ф'ючерс, купуєте ф'ючерс, ви купуєте ф'ючерс, наприклад, на один біткоін, так? Один біткоін там сто доларів. І це якби ваше зобов'язання і ваше право в майбутньому купити один біткоін за сто доларів. Тому і називається ф'ючерс. Тобто ф'ючер – це майбутнє. Право зобов'язання здійснити операцію куплі-продажу в майбутньому по певній ціні. Тобто за ціну ви договорюєтесь зараз. І в майбутньому ти приходиш до людини і говориш, так, ми з тобою домовлялися, що я в тебе куплю біткоін за сто доларів, давай мені. А реальна ціна на ринку за біткоін може бути вже там не сто доларів, а двісті. Тобто ось time, знову таки я ось тут time намалюю. Time. Ціна вже реальна двісті доларів, а ви купуєте за сто цей біткоін. І виходить так, що ви в моменті отримали цей біткоін, і ви його продаєте за двісті, і отримаєте прибуток сто. Це так працюють взагалі товарні ф'ючерси, там товарні ф'ючерси на нафту, там на будь-які там товари. Це такий інструмент фіксації ризиків, тому що виробники, ось, вони знають, що їх рентабельність там така-то, там сто доларів. І вони зацікавлені працювати по сто доларів. Відповідно, вони беруть і продають ф'ючерси ось по сто доларів. І відповідно вони гарантовано фіксуються, що якщо ціна піде вниз, у них все одно є ось це зобов'язання, право продати свою продукцію по сто доларів. Ті, хто в них купують ось ці ф'ючерси, вони розраховують на те, що ціна виросте. Що вони зафіксували можливість свою фізично отримати ось цю продукцію там по сто доларів, а ціна вже там буде там сто десять, сто двадцять, сто п'ятдесят. І вони беруть і реалізують вже дорожче. Так це працює на товарних біржах. І ф'ючерси там мають час експірації, тобто час виконання, вони не безкінечні. На крипті ж, фактично, якщо ви дивилися там ф'ючерсні контракти, то ви бачили, там пише ось так perpetual. Ну, не буду дописувати, добре, зрозуміло. Це значить безстрокові. Безстрокові ф'ючерси, тобто там немає дати виконання.
коли ви фактично обмінюєте свої гроші на реальний біткоін. Тобто там не треба здійснювати ось цей обмін. І ось на цих ф'ючерсах на крипті, де немає часу виконання, фактично не відбувається цього реального обміну, як на споті. Фактично, безстрокові ф'ючерси – це просто ставка. Але, як і в будь-якій ставці, треба ж розуміти, що має бути інша сторона, яка забезпечує ось цю ставку. Тобто казино або інший гравець. Тобто, якщо ви купуєте, то хтось вам має продати. І ось тут на ф'ючерсах ні той, хто купив, ні той, хто продав, він не має права взяти і вивести там біткоін або ось ці гроші до того моменту, поки позиція не буде закрита. Якщо ціна йде вгору, якщо ціна йде вгору і стається так, що біткоін коштує там сто десять, і ви закриваєтесь, плюс, то ви отримаєте до своїх ста доларів плюс десять, зрозуміло, що плюс десять, так? А ось ця людина, яка вам продала оцей ф'ючерс, вона отримує мінус десять, ну того, зрозуміло, дев'яносто. Тобто в неї було, вона продала на сто, і по факту, коли закрилася, оскільки ціна пішла вгору, в неї залишила дев'яносто, а у вас стало сто десять. Тобто, зрозуміло, гроші просто перетекли з одного карману в інший. Тому і говорять, що торгівля і гра на ф'ючерсах – це гра з нульовою сумою. І все би було, в принципі, нічого, якби оці гравці, sell або buy, оці протилежні гравці не були маркетмейкерами або взагалі біржами, ну або афілійованими якби частинами біржі. Тому що фактично вони ж зобов'язані, ну, ставати на протилежну сторону до вас. Якщо ви хочете щось купити, то вони вам це продають на ф'ючерсах. Фішка ще полягає в тому, що це може бути безкінечно, тому що тут не потрібно здійснювати ось цю реальну операцію купівлі-продажу, там, обміну біткоїну. Тобто у вас можна і не бути, у вас може і не бути цього реального біткоїну, який людина купує за сто доларів. Тобто людина така, типа, я хочу купити, типа, біткоін за сто доларів. Ви такі, окей, на тобі, ти відкриваєш, типа, лонг. Людина дає тобі сто доларів, а ти їй даєш, типа, папірець, що аля вона купила біткоін за сто доларів. Але по факту ти їй не даєш той біткоін. Тобто там не відбувається ось ця операція купівлі-продажу. Тепер ми підійшли до найцікавішого. Що ж відбулося, на мою думку? Відбулося те, що всі в очікуванні альтсезону накупилися альтів. Накупилися альтів не на споті, не на маржі, це все ні, бачите, я все це перечоркую, а на ф'ючерсах. Тобто навідкривалося оцих ф'ючерсних контрактів на лонг альти, альткоін. Відповідно ж, хтось продав ось ці ф'ючерсні контракти на альткоін. Тобто це маркетмейкери і самі біржі. І що ж потім відбувається? Ці всі дані, там менеджмент, біржі і е, власники біржі, вони мають. І вони дивляться, що в них по альткоїнам на всіх, на абсолютно всіх біржах відкрито позиції на дуже багатько грошей, на мільярди доларів. І якщо ціна по альткоїнам піде вгору, і люди почнуть закривати ці позиції в плюс, то біржі ж доведеться виплачувати ці гроші, розумієте? Тобто, якщо ви будете отримувати там плюс десять відсотків, плюс двадцять відсотків, то біржі доведеться, маркетмейкеру біржі доведеться ось ці двадцять відсотків витягнути з свого карману і вам віддати. І коли маркетмейкери біржі це зрозуміли, вони зрозуміли, що треба гасити альтсезон і треба робити ліквідацію. І це було зробити дуже і дуже просто з однієї простої причини, що всі, абсолютна більшість, сиділи в ф'ючерсах і відкривали позиції по ф'ючерсах. І ф'ючерси, по великому рахунку, вони не мають можливості давити на ринок, продавлювати його вгору або вниз, тому що маркетмейкер і біржа може в моменті на безкінечно велику суму відкривати вам ось ці позиції. Тобто ви хочете купити там по сто тисяч або продати по сто тисяч двадцять один мільйон біткоїнів, і біржа вам це забезпечить, вона вам видасть цю бумажку. А це всі біткоїни, які взагалі можуть бути видобуті майнингом. І біржа може вам написати, якщо ви хочете купити двадцять один мільйон біткоїна по сто тисяч один біткоін, біржа скаже, та окей, без питань, давай, тільки давай гроші в забезпечення, все, нема питань. На споті ви не можете купити, тому що просто немає того продавця, нікого, ні в кого в світі немає просто цієї кількості біткоїнів. І ви не зможете просто це купити на споті або на маржі, тому що їх фізично немає. На ф'ючерсах можна це зробити. І всі просто відкрили собі ф'ючерсні позиції, які абсолютно ніяк не впливали на попит і пропозицію на ці альти, а самі реальні коїни знаходилися в біржі. І вони просто подивилися на цю всю ситуацію. І так, звісно, ви там можете на ф'ючерсах виставляти стінки і говорити, ось тут стінка там по ф'ючерсам, там по дев'яносто тисяч, там по дев'яносто п'ять тисяч стоїть на біткоїні або там на якомусь альті по якійсь ціні. Але вам по цій ціні біржа може просто без будь-яких проблем видати ось цей папірець, що ви купили їх на будь-яку кількість. Їй не потрібно мати реально ось ту крипту, щоб вам її продати, тому що ви все одно не будете її, ви ф'ючерс не виведете з біржі. Я думаю, що біржі просто подивилися, маркетмейкери подивилися на цю ситуацію, що ринок просто залонгований в альткоїнах, і вони взяли просто на споті в якийсь момент почали зливати ціну по маркету, тому що на споті ніхто не купляв. Якби люди на споті купляли, на маржі хоча б купляли, то ринок би не пролився, тому що на маржі і на споті у бірж і у маркетмейкера в них не безкінечна кількість альткоїнів. У маркетмейкера, наприклад, на якійсь монеті, якийсь коін, не знаю, коін, щоб абревіатури не було, просто якийсь коін. п'ятдесят відсотків цих монет, ось цих коїнів, маркетмейкера. І в якийсь момент маркетмейкер такий думає, а я візьму зараз і ціну, типу, продамплю, щоб були ліквідації. Ну ось тому що там на ф'ючерсах десь хтось, коротше, набрався. І він починає зливати ось ці п'ятдесят відсотків свої, які в нього є. І в нього хтось, якби ось ми, рітейл, ви, я і всі інші, замість того, щоб на ф'ючерсах виставляти лонгові позиції, купували б на маржі або на споті, то маркетмейкер би свої ось ці п'ятдесят відсотків позицій, він би нам продав. Ми б їх відкупили. Buy. Buy п'ятдесят ось ці, ці всі п'ятдесят відсотків відкупили. І нехай би далі ціна пішла вниз, він би все-таки продавив. Але що б потім відбулося? Він ціну продавив, вона пішла вниз, ми відкупили ось всі ці п'ятдесят відсотків собі, а маркетмейкер залишився без реальних коїнів. І він вже тепер не маркетмейкер, тепер ми маркетмейкери. Якщо ми не захочемо продавати ось ці реальні коїни по тій ціні, по якій ми їх відкупили, а звісно, що ми їх не захочемо, ми їх захочемо продавати по дорожчій ціні, то маркетмейкер зможе в нас відкупити їх тільки по дорожчій ціні. Тому жоден маркетмейкер всю свою позицію, всю свою, всю свою ліквідність коїнів, яка в нього є, якщо він навіть і хоче продавити ринок, там вниз, там дампанути, він все не продає, він дивиться по наповненості стакана. Якщо стакан на альткоїнах, на спотах був заповнений, там були реальні покупці, які хочуть відкупити ці монети саме на споті, на альтсезон, інвестиційно, то ринок би і не проливався ось так. А на альткоїнах не було покупців, просто не було на споті покупців. І маркетмейкеру, то йому знадобилося, наприклад, для того, щоб зробити дамп ось такий, який відбувся там на вісімдесят сім, на дев'яносто відсотків, йому зра-, знадобилося лише п'ять відсотків його кількості, лише п'ять відсотків. І при цьому всьому він ліквіднув всіх своїх небажаних лонгістів на ф-, на ф'ючерсах, е, яким він був би зобов'язаний виплачувати гроші, якби ціна пішла вгору. Ось це те, що відбулося. Можна говорити, що це зговір, що це маніпуляція, так далі подібне, але, е, правда полягає в тому, що це відбулося через те, що ринок був перегружений ф'ючерсними позиціями. Е, я фактично дивився багато блогерів, трейдерів, і всі як один розповідали про цю всю ситуацію, розповідали про свої позиції, як вони їх набирали, і всі набирали, і всі торгували саме на ф'ючерсах. Я не знаю, чому це. І всі отримали ліквідації, ну плюс-мінус ліквідації отримали. А на споті, на споті майже ніхто не купував. І ще проблема в тому, що, е, чомусь, е, теж дуже-дуже багато людей, е, купували не, е, якісь реальні проекти, реальні проекти, криптопроекти, а мемкоїни, мемкоін, які, які в своїй більшості взагалі нічого не вартують. Тобто всі вкладалися в мемкоїни, заносили туди ліквідність, і заносили причому не на споті, а на ф'ючерсах, ну тому що, звісно, що який дурень буде купувати мемкоін на, на споті, для чого? Ніхто якби не враховував той момент, що для того, щоб ви отримали на ф'ючерсах оці пару іксів, хтось же зі свого карману має вам оці ікси, ікси якби дістати і покласти вам в гаманець. Ну, зі свого гаманця дістати і покласти вам. Е, якби ви купували на споті, то ну, ви отримали коін, там маркетмейкер чи хто вам там продав цей коін, він отримав гроші, і ви, в принципі, кожен при своїх. Ви там розійшлись, куди б ціна не пішла, куди б ціна не пішла, ніхто з вас нікому вже нічого не винен. Тобто ваш, е, ваші взаємовідносини купівлі-продажу, вони вже відбулися в моменті купівлі-продажу. На ф'ючерсах ви, коли робите операцію купівлі, хтось вам робить операцію продаж, і ви не можете якби розбігтись. Той, хто забезпечив вам цю зустрічну операцію, він не може від вас піти, поки позиція не буде закрита в якусь одну або в іншу сторону. Або плюс вам, мінус йому, або плюс йому, мінус вам. Сподіваюся, я якось роз'ясняю зрозуміло, і ви, ну, для себе починаєте розуміти причини того, що відбулося. Для прикладу, я вам хочу продемонструвати, можливо, трошки прорекламувати White Bitcoin, коін криптовалютної біржі WhiteBit, яка є, е, корінням з України, е, підкоряє європейський ринок. Якщо є можливість і бажання, то, е, можете на ній торгувати. Е, вона є нічим не гірша за Binance або Bybit, або інші біржі. В принципі, все там, е, нормально, чудово. Ось їх коін, White Bitcoin, ціна двадцять сім п'ятдесят п'ять. Ось цей графік, це графік за, е, останній місяць. Давайте просто візьмемо за останній рік. Подивіться, це просто зростання. Давайте глянемо, де тут, м, де тут у нас третє, третє. Так, навіть тут вже пройшов час. Де в нас третє лютого? третє лютого, давайте, де воно? Де? А, ось воно, третє лютого. Коли все просто попадало на мінус, я не знаю який. Тут ціна в нас впала, була двадцять вісім На піку була там, ну нехай двадцять дев'ять, і вона впала двадцять сім сімдесят. Ну зараз двадцять сім п'ятдесят п'ять. Ось це реальний попит і реальна пропозиція. Чому так відбувається? Дивіться, я відкриваю маркети. Бачите, ось маркети, всі. Ось спот. Бачите, WhiteBit торгується на Мексі, на Bitfinex, на, я навіть не знаю, як він, Huobi T X, як він там правильно зараз називається. Ну і WhiteBit, звісно що. Давайте відкриємо ф'ючерси. Немає ф'ючерсів. Немає. Ось, немає. Просто немає. Тому що тут торгується все все на споті. Для того, щоб купити в когось цю монету, треба, щоб хтось вам продав цю монету. І треба, щоб були бажаючі продати вам по цій ціні цю монету. Якщо бажаючих немає, то що? Ціна йде вгору. Ось вам графік за ось цей рік. З шести доларів там до двадцяти семи. Давайте зробимо весь графік, нічого не нагадує. Ось тут дно, двадцять третій рік, якраз коли біткоін був по п'ятнадцять, по шістнадцять. Ось воно. І пішли вгору. Акурат дно було по три, зараз ми, ну, майже там тридцять, тобто майже десять іксів, менше десяти іксів. Що в нас зробило так само? Виросло. Яка монета? Правильно, біткоін. Тому що це реальний попит і реальна пропозиція. І саме тому біткоін і не провалився там в мінуса. Саме тому графік біткоїна, давайте зараз відкрию, ось такий він. Ми третього лютого падали тільки трошечки нижче дев'яноста двох тисяч. Трошечки нижче дев'яноста двох тисяч. Тому що на споті біткоін відкупають. Я веду певну статистику, зараз я вам її продемонструю. Це е, статистика з біржі Binance. Ось вона ця статистика. Я з сімнадцятого нуль п'ятого дві тисячі двадцять четвертого року кожен день записую flow. Тобто, чи заводять, це дельта по кількості біткоїнів, які заводять на біржу або виводять, тобто різниця. І ось тут, наприклад, шістнадцятого нуль п'ятого завели більше, ніж вивели на чотири тисячі. Дивіться, за останні дні, ось статистика з тридцять першого нуль першого дві тисячі двадцять п'ятого року, сума ось тут, бачите, внизу, внизу справа, майже тридцять одна тисяча біткоїнів. Це ті біткоїни, які виводяться з біржі, тобто їх фізично беруть, купляють і виводять на якісь гаманці. тридцять одна тисяча біткоїнів. Ось це реальний попит і пропозиція. Ось це саме тому ціна біткоїна, вона дуже сильно не провалюється, тому що їх реально купують. Для того, щоб продавити ціну, треба реально мати біткоін і треба його реально продати. На альткоїнах, на альткоїнах більшість торгує на ф'ючерс. І реальної, реального попиту, тобто людей, які б хотіли купити альткоїни на споті, особливо мемкоїни і там все таке різне, немає. Тому що всі сидять на ф'ючерсах. І тому маркетмейкеру і біржі взагалі нічого не вартує просто взяти там один-два відсотка, там бачать по наповненості стакана, просто лупанути по ринку і в моменті продавити все там в якісь просто адські мінуса. Навіть більше скажу, навіть якби король альткоїнів, якщо можна так сказати, ефір, ось його графік, третє число, він падав з трьох чотирьохсот, ну там за три дні, так? В моменті на мінус тридцять сім відсотків, до двох тисяч ста. Хоча це ж така класна технологія, там стейкінг, там, коротше, так далі, тому подібне. Але на ринку зараз насправді так багато нових гравців, які прийшли на ось ці хвилі мемкоїнів, тапалок, не знаю, чого завгодно. І всі чомусь вирішили, що ну, ф'ючерси це просто супер, будемо торгувати на ф'ючерсах, нафіга нам спот, нафіга нам там маржа якась оця, щось там Ми ж, ну, хто реально купує ефір, хто реально має з новеньких ось вас досвід купівлі ефіру, виведення його на якийсь гаманець або переведення на іншу біржу. Скоріше за всього, немає такого досвіду. Скоріше за всього, ви просто заводите е, через пі ту пі, купляєте ю ес ді ти, на нього торгуєте, якщо щось заробляєте, то ви там потім собі там на карту е, аналогічно виводите. І виходить так, що вся ця технологія до сраки, тому що всі сидять на ф'ючерсах, і реального попиту на монету на споті немає. Там трошки вдарили по стакану, ця монетка, навіть король, король, провалюється ось тут у нас мінус тридцять вісім відсотків. І я думаю, що на біткоїні була б ситуація аналогічна, теж, теж би все полетіло просто в трам-тарари. Єдина причина, чому там не полетіло, тому що там купляють все-таки на споті, і це все робить, мені здається, саме це ми завдячуємо біткоін спотовим і ті еф. Тобто BlackRock і там хто там Fidelity, оце великі гравці, вони відкупають реально фізично біткоін. Вони його на споті відкупають. Як тільки ви дасте ціну вниз, там стоять їхні позиції, вони його відкупають. Все. Хочете продати свій біткоін, вони говорять, типу, без питань, ми його купимо. Давайте, у вас є біткоін, ми його купляємо. Тому я думаю, що в нас е, з біткоїном, в принципі, все буде нормально. Але немає таких інструментів, немає ось цих великих гравців, які б реально купували монети, альткоїни на споті. З іншої сторони, є рітейл, ми з вами, які вірять в альтсезон. Але, бляха-муха, ні хрена для цього не роблять. Тому що для того, щоб відбувся альтсезон, треба монети купляти на споті. Треба їх купити на споті і не продавати. І тільки коли ціна піде вгору, тільки там продавати. А всі прийшли на ф'ючерси, відкрили ф'ючерсні позиції, ще там з плечами, бозна якими. Ну, звісно, що ми отримали те, що ми отримали. Тепер щодо моїх позицій по альткоїнам. Я говорив, що я набираю позиції по альткоїнам, я вірю в альтсезон, і там, звісно, срака. Срака просто капеческа, але, мабуть, не така, не така срака, як, то, як тих, хто отримав ліквідацію. І так, проблема, проблема по альткоїнам, які виглядають десь ось так, як е, АЕВО. Чому? Тому що в мене була ось зона інтересу, де я думав, як купляти. Ось тут купити, там, якщо прийде вниз, тобто в нижню межу ось цієї зони інтересу, там ще докупитись. Якщо ну вже буде капець-капець апокаліпсис, то ось є лінія альтс, там де вже просто капець, але це, віро... я, якщо чесно, я не розраховував, що туди ціна прийде. Тобто я розраховував, що ми десь, може, прийдемо ось так, тут відскочимо, я десь вже буду потім добиратися на висхідній структурі. Але ми пролилися ось просто ось вниз. І виходить, що в мене була позиція, середня ціна десь ось тут, потім я ще докупився ось тут, виходить, в мене десь середня ціна десь ось така ось, двадцять п'ять. Ну, умовно кажучи. Є альткоїни, які прийшли до ось цієї ціни альтс, відскочили, і вони вже знаходяться в мене там, типу в плюсі, або вони дуже сильно проливалися. Проблема складається ось в цих альткоїнах, як Авео, які від моєї середньої ціни навіть зараз знаходяться, ну, давайте так, тридцять-сорок відсотків мінус. Ось це жах. Це, це, звісно, що жах. Я впевнений на сто відсотків, що як би воно не було, в беззбиток я цю фігню точно закрию. Але для того, щоб я закрився в беззбиток від цієї ціни, яка зараз у нас п'ятнадцять, так, в мене там беззбиток десь там двадцять п'ять. Ну не плюс сто відсотків, давайте перемалюємо в іншу сторону. А ну, двадцять п'ять. Ось, плюс шістдесят один відсоток.
Ось вам альтсезон. І єдина причина, чому я не отримав ліквідації, єдина причина, чому мене не ліквіднуло на маржі, е, тому що в мене позиції було відкрито, коли я собі розраховував цю всю математику, десь коли ми сюди приходили, тут проторговувались, тут заходили, я собі визначав ось ці ціни. То в мене депозит, умовно кажучи, сто доларів, загальний депозит. І я на маржі собі там виставляю рівні. У мене три рівні, один, два, три, там декілька альткоїнів, там десять альткоїнів нехай буде. І хоча в мене ось депозит сто доларів, я на споті купляю на, виставляю, е, якісь рівні, на яких я купую гарні великі монетки, які мене цікавлять. І, е, спекулятивно, маржинально я виставляю рівні на якихось там мемкоїнах, ну таке, коротше, спекулятивне. І я відкриваю ще, так би, спекулятивних маржинальних позицій, там не на сто доларів ще, ну окрім спота, не на двісті, не на триста, а на тридцять доларів. Тому що коли я ось тут, ось ціна була по тридцять три, і в мене там сто доларів, я виставляю ціни, я куп-, я знаю, що я, наприклад, буду, або я вже, наприклад, купив, ціна там тридцять п'ять, тридцять п'ять, я ж розумію, що коли ціна прийде ось сюди, то мої тридцять п'ять буде мінус сорок відсотків. Тобто мої, е, сто доларів це буде мінус сорок відсотків, це буде всього-навсього по вартості, ті монети, які я купив там по тридцять п'ять, вони вже по вартості будуть шістдесят доларів. І у мене в забезпеченні буде лише шістдесят доларів. І якби я набирав монети на шістдесят доларів спекулятивно, і там просадка по них була, то я б, мене б ліквіднуло. Мене ось це, це і врятувало, що навіть по ось таких монетах, дивіться, тут мінус шістдесят відсотків. Тобто в мене в забезпеченні я купив на споті на сто доларів, просадка мінус шістдесят, відповідно, ті монети, які я купив на споті, вони вартують сорок доларів. А маржинальних позицій в мене на тридцять доларів. Відповідно, моєї маржі вистачає для того, щоб, щоб утримувати оці маржинальні позиції. Це єдине, чому мене, е, врятувало. Та й таке, ну, а дехто, маючи сто доларів, знову ж таки, ось цю математику, просто її треба візуально побачити і зрозуміти. Ще раз повторю, просто покроково. Дивіться, ціна знаходиться ось тут. Ви такі, окей, я купляю монету, там, по тридцять, ось тут тридцять, на споті. Спот, інвестиційно, сто доларів. Ось ця ціна, там тридцять, тридцять центів. Супер. Ви купили, вона у вас є, добренько. І ви, якби, в принципі, собі, можна сказати, забули, не забули, але дивитесь, що виникають якісь цікаві моменти на ринку, які б ви хотіли поторгувати, спекулятивненько, для того, щоб там собі заробити, е, на морозиво. Так вам ось потрібно пам'ятати, що хоча ви першочергово купили на сто доларів, і у вас забез-, але у вас в забезпеченні не ю ес ді ти, у вас в забезпеченні якась оця монета, ціна якої може якось зараз там просісти, скоригуватися на мінус. Тут у вас вже не сто доларів, а лише сорок доларів. І тому, коли ви торгуєте, і у вас забезпечені там якісь оці монети, вам можна позиції набирати з рахунком того, що ваша позиція по монеті буде коригуватися. Тобто ви можете, я для себе визначив це десь там типа тридцять-сорок відсотків. Але як бачите, ті, хто набирали на сорок відсотків або на п'ятдесят відсотків від, наприклад, своєї початкової маржі сто доларів, їх тут ліквіднуло. Мене врятувало тільки те, що я не, не понабирав. Це, це мене, коротше, врятувало. Ось так. Тому сподіваюся, Сподіваюся, це відео стало для вас корисним, зрозумілим. Я спробував пояснити механізм, чому відбувся ось цей дамп, ось цей сквіз, і, е, сподіваюся, що в майбутньому, е, це дозволить вам уникнути ось таких якихось капеческих ситуацій. Дякую за увагу, зустрінемось в наступних відео.